Всім доброго дня! Сьогодні ми на об'єкті, де наносимо декоративну штукатурку мармарин. Стіни тут вже були нанесені майстром, але по невідомим причинам нам він відмовився, тому ми будемо це все перенаносити. Фактура у нас залишиться майже така сама, як на стіну, на стіні. Підготовити ми нічого не будемо, ми трішки це все підправляли і зараз приступаємо до самого нанесення. Є наш мармаринчик, Максик. Що для цього потрібно? Наборний гладілочка і матеріал. Набираємо, починаємо все це від кута. Наборний, заходимо в уголочок. І ось так це все, щоб у нас не крутилося угол. Потім гладілочкою підправляємо. І у нас такі рівненький угол. Матеріал наносимо майже на здір. Чуть-чуть залишаємо, трошки більше, ніж на товщину зерна, але не багато. Все, ось наше нанесення. Далі нам потрібно сформувати майбутній наш малюнок, що з нього буде получатися. Ось такими рухами ставимо гладілочку і в різні сторони все це ми розтягуємо. Піднімаємо наш матеріальчик. Для того, щоб у нас ця фактура, у нас не повинно бути, щоб матеріал був на здір. Тому що де його буде мало, ми, ви не зможете підняти всю шуб. І нам потрібно це все починати приглажувати. Приглажувати. Ми не забиваємо повністю ось ці ось підняті наші міста. Ми круговими рухами по чуть-чуть легенько починаємо це все приглажувати, щоб не забити всю форму, тому що у нас потім воно буде суцільно і не буде вираженого малюнка. Тому легенько, акуратно. Де матеріал ще сирий, залишаємо, хай сохне. Не спішимо. Отакими рухами, тобто не спіша, ми це все починаємо підформовувати. Поправили, спустилися далі. Так як у нас тут ще мокро, ми чекаємо, продовжуємо нанесення, воно сохне. Ми нанесли на першому етапі, сформували наш малюночок і пригладили все. Після цього ми його шліфанули <coughs> і покрили це все лаком. Ось наш лак. Покриваємо все дуже просто, беремо валічок, накатуємо, розкатуємо, по суті, у нас те саме фарбування. Після чого нам потрібна така от губочка.
Наш дековоск. І ми просто набираємо це все лісіруємо. Набрали, і саме головне це все розтягнути по стіні. Тобто саме головне не залишити такого переходу, і щоб у нас було мінімально таких от мазочків від губки. І це все ми розтягнемо. Для того, це нам потрібно для того, щоб нам виділити всі наші раковини. Ось так воно виглядає, коли е, воск підсихає, він у нас стає трішки темніший. То у нас вже чітко проявляється фактурка. Ну тут взагалі видно класно. Тому пробуйте, використовуйте якісні матеріали, і у вас все вийде.